В Україні українці вже живуть 7000 літ, у Карпатах пасли вівці і збирали дикий глід. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі та гостинні, як не роблять шкоди нам. Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит, у державі головніша, найважливіша за всі. А як хтось її не знає, якщо тато не навчив, хай говорить, як бажає, це дозволено усім.
Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема.
Безкоштовна допомога у лікарнях для усіх, кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх.
На гербі князівський сокіл понад 1000 років. Сокіл – символ, оборонець, український оберіг.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
Земля, надра й долини, море, ріки і ліси. Все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Конституція для всіх, і дорослих, і малих.